Всем привет! Мы сегодня играем и... О, давай красная дверь, желтая дверь. Давайте.
Давайте. Привіт, девочки, можна з вами гулять?
Да, хто хоче перший? Я боюся. Не бійся, це все нормально. Бо якщо що, ми так тебе розбудемо, що ти проснешся за пару секунд. Ага.
А ти знаєш, як в неї грати?
Мар'яна Локель надо подивитися. Да, ми щас.
Так, дивіться.
Хорошо.
Ми зараз будемо. Хтось должен закрити глаза, чимось зав'язати їх. Ну, типа зав'язала, да.
Зав'язать? Да не надо зав'язать.
Отак, все. Чик. Все, типа вона закрила глаза.
Я боюсь. Добре, закрий.
Так, і дивіться, ми отак вводимо хороводи, і ми кажемо, якесь тобі підняти ногу, і ти должна її підняти, або руку, щось любе, поняла?
Да.
Зробити. Так.
Понятно. А я полежу на кайфе.
Остановились. Так.
Не боюсь.
Піднімаємо ліву ногу.
А де у нас? А.
Ага. Крутимось. Остановились. Хто задає вопрос?
Я.
Окей, давай.
Піднімай праву лапу.
Так, покрутились.
Що таке?
Остановились?
Да.
Так.
Я буду дивитися.
Іди, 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 пройдися по травичці. Хорошо.
Я нічого не бачу.
Закритими. Вона в гніпос.
Нет, сеструха!
Давай, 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 давай.
Давай, просыпай, давай, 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 давай.
Вона не просипається.
Давай, давай. А, хух. Ай, я нічого не бачу. Зав'яжіть. Добре, зараз розв'яжемо. Хух, спасли мене. Я вже думала, що я все.
Так, хто далі? Давайте я.
Давайте. А тебе Міла звати?
Да.
Ми просто перший раз побачили.
Так, ми без тебе будемо. Хорошо. Так, підожди, мені надо її. Давай. Я буду ти за двох і я за двох. Раз, два, три. Почали! Стоп! Хто каже?
Давай ти.
Окей. Підніми всі ноги. Ладно, підніми дві ноги. Лапи. Так, все, типа вона підняла. Крутимось.
О, урок.
Та! Не падай. Та що ти? Ти не покажися. Все, давайте. Чик-чик. Хто задає?
Я.
Давай.
Опусти ці дві лапи і підніми дві лапи передні.
Так, ось передній. А.
Ну.
Вот. Все. Дай, далі.
<laughs> Така ржачна игра у нас.
Так. Хто це дає? Я! Давай. Іди пройдися. Хорошо. Вона упала.
Дивись. Просыпайся, просыпайся!
Просыпайся.
Просыпайся, мила!
Давай!
Вода
О, я проснулась! Открой мені глаза. Спасибо. Хто далі хоче?
Добре, пошлите пройдемося уже.
Пошлите.
Бо ми тільки після гімнастики.
Так, на. Бек. А мене що, дві? А ні, моя ось. Твоя, твої вона.
Пошлите. Давайте туди підемо, на площадку.
Ну, давай.
Туда? Ну ладно, пошли. Теді, ми тебе носимо.
Давайте ми його будемо носити.
О, давайте туди підемо, тут рівна дорожка.
Ого, тут волейбол.
Ми в пустині.
Ми в якійсь пустині.
Да.
І грязі.
Ай. Ладно, пошлите. А!
Пошлите, ми улітаємо.
Мы улетаем на Гаити.
Саша, спасибо, Саша.
Что, Саша? Саша! Саша! Приветус.
Привіт! Йдемо гулять. Можна мені?
Э.
Ви вже брали. Ну ладно. Все, йдемо гулять.
Ладно.
Девочки, пошлите. А ти куди? На трьох.
Я Задовбав, яйця зарядив мені.
Я хочу Ти забрала з собою собачку. Я буду собачками грати.
Я сейчас
Быстренько беру все. Давай, біжи.
Я бачила, як ти до нього лип. Я все бачила. А потім ніхто ж не задирав. Ну блін, ну, в общем, я з ним переговори устроїв.
А він зараза вдарив в яйця, а я тоді.
А до? Ніхто.
Ай, Матвійша? Матвій зараз додому піде. Ідіть, обійдіть круг. Обичний круг. Валік, Матвій. Це що таке, я не пойму? Тільки що мели разом на собаку, це треба тепер бити. Саша, Валік, Владик, Матвій, Максим пішли додому.
Ніка, пошли тоже. Саша, що в понеділок взяла собачку? Угу.
Прибіжи, йди за своїм любимим Матвійчиком.
Колеса.
Давай.
Ось дурік.
Давай.
Що?
Ні, ми
Домашнє, якщо що.
не будемо викладати.
Ой, голову пече аж. Хорошо, що ми куртку зняли. А то ми всі обжарились. Бо ти заболієш легко. Холодний вітер, будь ласка.
Одну мої.
У мене
Я тобі дам Саша,
Третя, або йде. Що ти щось там заткнувся? А то ти мене. Заїб. І що, поганять його? Дай мені на колесо.
Окей. Я коло Соні.
Саша, дай, пожалуйста.
А,
Тепер будете знати, як мені. Як у мене ви берете все, і у мене не остається. Тепер будете знати.
Я не просто
Банда другокласників.
Я можу поділитися, бо в мене Потім прийдемо і будемо дивитися, чи у них є кліщі, чи нема.
Ой, третьокласників. Да.
Я взяла з собою аптечку, буду з тобою ділитися.
Хорошо, спасибо.
О, догнала, молодець, пошли. Саша! Саша!
Саш!
Саша!
Иди сюда.
Пошли.
Диана, догоняй.
Ну, так,
Давай до нас. Та що таке? Що таке?
набігла я.
Стой.
Все, ми знімаємо. І з нами Кукі Дог.
Куки Докс, Докс і...
Міс Дог Перт.
Да, міс Докіпер.
Попався, я даже підписана. А я підписана.
Дівчата, Кімон. Кімон.
Нашла мене.
Кімон.
Да, в Ютубі.
Сова маленькая. О, ма.
Так.
О, там кладбище там. Он.
Пошлите на кладбище закопаем Диану.
Нет. Да.
Дівчата, вгадайте, де той, з ким я гуляю, який у нього походун.
От, от він. Він з Дашою.
Воно, бачите, який в нього походун?
Угадала? Да.
Девочки.
Саша, привет.
Девочки. Клас. Девочки. А давайте проучимо Матвія, що він гуляв з Діаною.
Він?
Ну да.
Нехай гуляє.
Ти з ним розводиш.
Ти що, була замужем?
Що нашим хлопцям? Ну да, вона була замужем.
Ти... Не знаю, ми кольцями обмінялись в лісі. А? Мене наче хтось пихає вітром.
Ти що, любов? Угу.
То Юмі мене пихає вітром.
Мене затягує, девочки, спасибо.
Духа.
Юмі! Стоп, а вдруг це... Ні, лучше не думать. А то нам пизда буде.
Це Юмі.
Юмі, не таскай, просто ходи з нами. Ну не таскай. Ходи з нами, нікого не визивай. Ми і так хочемо. Саша! Мене чуть ногою не упав.
Саша, який твій канал називається?
У неї немає. Їй банили.
О, в мене телефон, походу, не знімає, бо я не понимаю.
А у мене телефон.
Їй аккаунт банили.
Да. У мене телефон розбитий, вообще.
Три рази.
Вона вже живой.
Чи скільки там? Живой?
Ну да, але глючить у мене.
Він теж. У мене Техно був самий глючий телефон в світі.
Всі вже обійшли круг.
Давайте всі зараз дуже громко крикнемо.
Наші хлопці десь затерялися там.
Діана Пікні, да?
Давайте, дівчатка, давайте зараз дуже громко крикнемо Діана Пікні.
Ні.
Давайте.
Ні.
Раз, два, три.
Ні.
Діана Пікні!
Діана дура! Діана дура я.
Там хтось ходив, я бачила, там якийсь. Да.
Дівчатка, да, хтось ходив.
Саша, пошли до наших хлопців, домой йти.
Дівчатки.
І за холма там хтось ходив, я бачу.
Да.
Я кажу, я вже знаю, хто.
Хто? Ото є Максим?
Я йому колись пізди дала, він мене може пізнати. Дівчатка, я тому Максиму колись дала пізди, а тепер мені страшно.
Добре, добре, давай я тебе спрячу.
Саша, я тоже кашляю, если что.
Ой, ебать, Максим. А, ні.
Ничего, дебил, тебе сказали.
Сам нахуй не делай.
Він да?
На кондиції.
Вот.
Эшкере!
На жуки на компотом.
Мы же все девчонки, и мы все так хотим.
О, там абрикоска!
Ноги как у Кендалл, попу как у Ким.
Абрикоска!
Попу как у Ким, попу.
Абрикоска.
Саша, що взяла в п'ятницю собаку. Ой, не п'ятницю, я понеділок, понятно? Ладно, нехай там остаюсь. Вони ж рідні, двоюродні сестри. Сейчас запрыгнуть у нас.
Дивіться, девочки.
А, прикол.
Клас.
У місяць, там місяць. Ззаді місяць там.
Ми такі, абрикоска.
Він досі не зійшов. Вот що означає на
Да. Я вже бачила.
Не козай, иди нахер.
Да не бійся. Та Бодя, там впала куртка. Фу, дура.
Так?